А ось нарешті я і вийшов на воду і зараз починаю робити перві закиди. А ось дивіться, у мене окунь повиривав оці пір'я на гачку. Я знайшов пір'їну на березі. Не знаю, таке як хижого птаха якогось, і з неї зробив таку волосінь. Побачимо, чи буде реагувати окунь. А ось дивіться, перша риба і жерех. На обертальну блешню, вона там в пащі в нього знаходиться. Класно так клюнув. Я думав, головень. Підвожу ближче, жерех невеликий. Пливи додому, рости кілограм до 10. А ось оберталка приносить нам такого окуня. Прям з-під водоростей взяв додому. А ще й не роблю закид туди під протилежну сторону. І таке, як щось водорості почепилось. Коли починається супротив, і дивіться, який величезний окунь клюнув на обертальну блешню. Мепс. Мені друг її подарував. Три штуки такі. І от на неї якраз і взяв цей окунь. Десь пів кілограма. Гарна риба, звісно, зараз ми її відпустимо. Ви тільки но погляньте на цього кабана паща, дивіться, яка здоровенна. Просто красунчик зараз upливає додому. Ось така ось блешня Мепс. Перший номер. На неї і клюнув цей окунь. Ще й не заплив в тінь та зняв з себе всі ці речі, тому що нарешті стає спекотно на дворі. А далі буде 32 передавало, щось таке. А ось бахнув такий хижак, дивіться. За бороду прям засікся, трохи промазав. А ось і головень попався, дивіться. Звичайно, невеликий, поки що такий, але клюнув теж на оберталку. Щойно там обкидав перспективні місця, клювань взагалі майже не було. І в один момент дивлюсь, так з-під човна випливає жерех, просто здоровенний, як він навіть такий чорний аж був, я не знаю, кілограма 4, можливо 5. Дуже великий, він так повільно з-під човна виплив і поплив десь далі.